Фармацевтична галузь є критичною для будь-якої країни світу. Особливо це відчули під час епідемії ковіду, коли багато де зламались ланцюги постачання. Згодом в Україні і новий виклик – повномасштабна війна. Тоді стало очевидним – власне виробництво ліків – це важливе питання національної безпеки. Ну і, звісно ж, підтримка економіки держави. Цю місію продовжує і українське підприємство «Farmak», яке цьогоріч відзначає своє сторіччя.
В 1925 році було тільки 54 людини. І от 100 років пройшло, і ми сьогодні маємо майже 3 тисячі людей тут в компанії. Які би високі технології ми не мали сьогодні, як би ми багато не вкладували в залізо, може сьогодні штучний інтелект, без людей це не працює. І тому люди – це сьогодні ключове.
За 100 років невеликому заводу зі столичного Подолу вдалося перетворитися на потужного гравця. Сьогодні підприємство «Farmak» має виробництво в Україні та за її межами, лабораторні дослідження і розробки ліків та розширює міжнародну присутність.
Вихід на міжнародні ринки – це перш за все це те, що надпис на упаковці «Made in Ukraine» має довіру не тільки в Україні. Да? Ми сьогодні постачаємо нашу продукцію на 60 ринків світу. Я думаю, що кожен українець має пишатися тим, що в Україні є, звичайно, не тільки Farmak, не тільки наша компанія, є компанії, які популяризують, да, цей бренд Made in Ukraine. Для української економіки, само собою, це збільшення надходження валюти в Україну, це створення додаткових робочих місць, це сплата податків.
Тож на підприємстві «Farmak» упевнені, нинішній сторічний ювілей – привід працювати ще більш ефективно, продовжувати розвивати своє виробництво, підтримувати людей і державу. У цьому тут і бачать справжню формулу успіху.